Друзі, вітання! Ви на каналі DохідUA. Сьогодні говоримо про новий sale проекту Public AI на платформі CoinList. Ринок продовжує тішити, Ethereum оновлює локальний all-time high і, відповідно, є усі передумови задля того, щоб інвестувати в нові проекти і на цьому заробляти. В цьому відео розкажу усі деталі сейлу та як в ньому прийняти участь. Сподіваюсь, відеоролик буде корисним, особливо для новачків. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. В рамках невеличкої ремарки декілька слів про BitLayer. Це попередній sale, який нещодавно завершився. Бачив багато коментарів від користувачів, які приймали участь вперше, і їх відповідно цікавить питання: а коли ж ми дізнаємось, наскільки грошей нам дали викупити алокацію від даного проекту? Так от, друзі, запасіться терпінням, буквально 1-2 дні, і я думаю, повідомлять фінальний вердикт. Взагалі, думаю, обмеження на аккаунт будуть невеликими. Тобто, якщо ви закидали умовні $500, то нам точно повинні дати викупити на дану суму. Зокрема, як тільки з'явиться новина, я обов'язково напишу про це в своєму телеграм-каналі. Плюс вам має прийти повідомлення на пошту, що от ви інвестор, вам підтверджена така-то алокація, і відповідно після цього нам нічого більше не залишається, як чекати лістингу і розраховувати на ікси. А на такому ринку впевнений, що вони будуть. Що ж, рухаємось далі, і у нас тепер новий sale з проектом Public AI. І одразу хочу повторити свої тези, які я вже писав в Telegram. Тут, як на мене, upside на профіт дещо менший, адже BitLayer просто за своїм рівнем кращий проект. Тим не менш, для нас тут буде нижча ціна, нижчий ФДВ і, відповідно, більший upside росту. Тому, знову ж таки, цілком можливо, що Public AI стане такою темною конячкою і мене здивує. Перш за все, хочеться відзначити, що це за проект. І якось глобально розбиратись в цьому немає сенсу, знову ж таки, приставка AI говорить сама за себе. Тобто вони підлаштовуються під тренд штучного інтелекту і розповідають нам про те, що вони там щось роблять, якісь дуже важливі дані, які будуть покращувати життя інших проєктів, масштабувати екосистеми і так далі. Що справді важливо, це партнерства та інвест. До інвесту перейдемо трішки згодом. По партнерствах бачимо, що в них є партнерство з Solana Foundation та NEAR Protocol. Далеко не останні блокчейни, сказав би, що одні з топових. Що стосується NEAR, то вони взагалі регулярно шилять проект Public AI в своєму додатку HOT. Знову ж таки, наскільки це позитивно, невідомо, адже в самого HOT вже неоднозначна репутація. Ну, сподіваюсь, що вже на такому рості Вони однозначно залістяться. Якщо разом зі мною чекаєте лістинг HOT, обов'язково поставте лайк цьому відео. Що стосується інших якихось партнерств, то насправді їх не так багато. Рівень маркетингу оцінив би як посередній. Ну, бачимо, що в принципі проводять якісь івенти, якась базова активність у них є, розповідають про utility свого токену. Ну, загалом є якийсь ось цей двіж, який відбувається перед лістингом. Власне, переходимо до інвесту. Бачимо, що загалом проект залучив 10 мільйонів доларів. Seed раунд відбувся ще в 2024 році. Зокрема, тут присутня Solana Foundation, що дуже серйозно, і серія А була опублікована зовсім нещодавно. Тобто залучили 8 мільйонів від непоганих фондів. Тут ряд Tier 2 фондів, які не надто відомі в плані впізнаваності, але в цілому в них непогане портфоліо. Щодо інших нічого не можу сказати, але цікаво, що даний раунд відбувся по ціні 0,1 долар, тобто ФДВ 100 мільйонів. Натомість CoinList пропонує нам заходити по ціні 0,07 з 100% вестингом, що дуже важливо. Натомість фондів є ще локи, тобто вони не отримують усі токени одразу, а в них буде поступове розблокування, відповідно не буде такого сильного тиску на стакан, і профіт, якщо він буде, вони отримують лише з часом. Знову ж таки, я, не зважаючи на те, що ринок виріс, зараз всі позитивно налаштовані і так далі, не хочу заходити в довгострокові історії, і сейли з вестингами мене не цікавлять. Що стосується Public AI, даний сейл можна розглядати як короткострокову спекуляцію. Дуже сподіваюся, що вони не будуть затягувати і вийдуть на рості ринку, нехай це буде початок вересня, кінець серпня, знову ж таки, точних дат поки що немає. Вийдуть, дадуть нам консервативні 2 ікси і всі будуть задоволені. Взагалі, ФДВ 70 мільйонів не те, що багато, але і немало. Тому ціна дещо відштовхує. Хоча фактично вийти по 0,2, зробити велику кількість анонсів, завірити користувачів, що це лише початок і пізніше розвантажувати ціну, вони цілком можуть. Я одразу вам рекомендую не вірити в жодні обіцянки, і навіть якщо ми будемо чекати якогось локального альтсезону восени, то точно не потрібно холдити такі токени, як Public AI, тобто це знову ж таки пальцем в небо, невідомо, що це за проект, якою буде його ціна в майбутньому. Для мене дана можливість – це купити дешевше сьогодні і продати за декілька тижнів дорожче. По моїх очікуваннях, хотілося б отримати хоча б 50% до ціни сейлу, а якщо буде 2х, це було б ідеальним варіантом. Ну і ключове в цій історії — це власне сторінка сейлу. Тут, як завжди, зібрана уся інформація, і після мого відео ви можете провести власний research, тобто все прочитати, зрозуміти, що і як працює, і лише пізніше робити якісь свої висновки. Також одразу скажу, що для участі нам потрібно буде законектити додатково гаманець NEAR. Це знову ж таки як додаткова страховка, якщо щось станеться з аккаунтом, то власне можете використати якраз Hot Wallet, який ми постійно юзаємо. Ну от нарешті він пригодився. Якщо ж ви його не використовуєте, то є альтернативні варіанти, але, чесно кажучи, він є найбільш зручним. Тут нам пояснюють елементарні моменти по безпеці, тобто потрібно мати seed-фразу задля того, щоб в разі чого відновити доступ до гаманця. В принципі, це базова річ для будь-якого гаманця, сподіваюсь, ви це знаєте. Тут в нас короткий відеоролик з промокампанією, нас це мало цікавить, що робить проект теж мало цікавить, якихось адекватних метрик по типу revenue чи TVL тут немає, ну, є якась аудиторія і Бог з ним. По структурі сейлу, власне, як я казав, 7 центів за токен, ну, не мало, але й не багато. По 0,05 купувалося якось би легше. Загалом виділено на сейл 2,85% supply. Взагалі не впевнений, чи викуплять увесь цей size, адже він доволі великий. Можливо, так би мовити, беліверів хороший ринок добавилось більше і буде активніше викуповуватись дана алокація. Тут, я думаю, не буде жодних обмежень на аккаунт, не потрібно робити декілька, просто закидуєте будь-яку суму з одного і вона пройде, бо проект банально не такий медійний, як це було з BitLayer. По TGE, як я казав, третій квартал в нас закінчується в вересні. Тобто кінець вересня – це кінець третього кварталу. Думаю, затягувати вони не будуть. Це загальний supply, це мінімальний ліміт $100, розподіл по системі Filling Up from the Bottom, але, думаю, він тут не пригодиться. По курсу жодних питань, Україна не в бані, все в порядку. Специфічна інструкція, це дублюється, нам потрібно буде гаманець NEAR. Токеноміка, в принципі, нічого тут сказати не можу, начебто все виглядає адекватно. Ну, розлоки, це ми знаємо. Зважайте на те, що не завжди це все відповідає дійсності, і в команди є токени, і вони їх часто зливають. Тут гарна картинка по інвесторах, знову ж таки, Solana Foundation, Enir Foundation. Мені таке подобається, в принципі, доволі серйозні імена в інвесторах. Також у нас є інформація по раундах. Тобто перший seed раунд ще в 2024 році це в нас по 0,02, 20 мільйонів FDV, І серія А, як я казав, по 100. Ми ж будемо заходити по 70. Тільки зважайте, що в кожного раунду ще досить довгі кліфи, а в нас кліфів немає. Тобто 100% токенів нам дадуть одразу на TGE. Єдиний момент, не забуваємо, що платформа CoinList – це ще та контора, і в них постійно відбуваються якісь технічні моменти. Тим не менш, з горем навпіл за годину-дві точно дадуть. Сподіваюсь, на той момент ціна ще буде хорошою і нам дадуть зафіксувати притомний прибуток. Власне, теоретична частина – це добре, але переходимо до практики. Я натиснув на сторінку сейлу Public AI. Тут я приймаю умови, це в принципі дефолт, підтверджую свій аккаунт. Далі потрібно законектити свій гаманець NEAR, про те, що я казав раніше. Так, власне, я підтвердив коннект гаманця до платформи CoinList, і зараз я вже можу здійснити покупку. Робиться вона доволі просто. Тут ми вказуємо свою суму. Знову ж таки, у вас на балансі повинні бути стейбли або USDC, або ж USDT, як в моєму випадку. Вказуємо тут промокод нашого каналу, буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Він має назву «Дохід». Натискаємо Apply і бачимо, що купон загорівся зеленим, все окей. Маркетологи платформи CoinList кажуть, що таким чином надається якась перевага для тих користувачів, які використовують промокод. Тому, якщо будете здійснювати покупку, то обов'язково його вводьте, мій чи будь-якого іншого каналу, можливо, це в чомусь допомагає. Як це працює на ділі, на 100% ніхто не знає, але я завжди ввожу і знову ж таки сподіваюся, що це на щось впливає. Натискаємо Continue і, власне, все готово. Ну от, власне, і все. Після того, як ми здійснили купівлю, залишається лише чекати. Дедлайн, до речі, даного сейлу 12 серпня о 20:00. Тобто вам не потрібно одразу бігти і здійснювати покупку, ви це зможете зробити і 12 числа, немає жодних переваг в тих, хто закине швидше. Тобто виділяють ось такий довгий дедлайн, щоб кожен інвестор міг подумати і прийняти рішення. В попередній сейл BitLayer я грузив більш серйозні суми, тут зайшов чисто консервативно з розрахунком на невеличкий профіт. Сподіваюсь, він таким і буде, як на мене, є все необхідне для цього. І взагалі вірю, що осінь буде багата на активності, тому обов'язково рекомендую вам тримати руку на пульсі і заробляти, доки є така можливість.
Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Готую для вас вже нові. Взагалі вірю, що скоро буде багато інфоприводів, на яких можна буде заробляти. Буду активно стежити за ринком і про найкращі можливості для заробітку повідомлятиму в своїх каналах. Дякую кожному за те, що залишаєтесь частинкою ком'юніті DохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.